Ми зараз поговоримо про майбутнє і що нас чекає у найближчій перспективі. Український уряд очікують кадрові перестановки. Замінять понад 50% складу Кабміну, заявив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. За його словами, 4 вересня стане днем звільнень. Він поточнив, що остаточний перелік кандидатів на звільнення буде визначений на засіданні фракції вже завтра.
Ну і віцепрем'єрка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук написала заяву про звільнення. Перед нею це зробила віцепрем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Про це повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Крім того, у відставку подали ще три міністри. Серед них міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин, міністр юстиції Денис Малюська і міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець. Також заяву про звільнення написав і голова фонду держмайна Віталій Коваль.
Володимир Зеленський звільнив Ростислава Шурму з посади заступника керівника Офісу президента України. Він був на посаді з 23 листопада 2021 року.
З нами Максим Джигун зараз на прямому зв'язку. Це політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politic. Вітаємо вас, Максиме.
Доброго вечора.
Радий вас бачити. Вітаю.
Навзаєм.
Перезавантаження, як його називають, Кабінету міністрів. Ну, я не знаю, чи доречним буде питання, а в сенсі цього перезавантаження мене цікавить радше інше. Ми зараз говоримо про те, щоб зробити Кабінет міністрів і окремі складові більш ефективними. А чи тільки замінами керівників міністерств можна зробити більш ефективними такі великі структури?
Це гарне запитання, зважаючи на те, що зазвичай, окрім політичних посад, які, власне, займають міністри і їхні заступники, є ще величезна кількість людей, які працюють над діяльністю конкретного напрямку міністерського протягом тривалого часу. І нерідко трапляються випадки, коли люди, які працюють там, скажімо, в тому такому званому deep state, пересиджують багатьох і багатьох міністрів, власне. Тому, безперечно, що і, мабуть, разом зі зміною міністрів буде оновлюватися склад окремих міністерств, що насправді важливо для того, аби дати нового імпульсу окремим напрямкам державної політики. Але, як на мене, та риторика і та логіка, яку викладали українські високопосадовці, зокрема представники і Верховної Ради, і президент Зеленський у вечірньому зверненні, про те, що нас насправді попереду чекає дуже непростий період і зими такої з очікуваними проблемами в енергетичній сфері, і питань координації центральної регіональної влади, і питань взаємодії з нашими міжнародними партнерами. Тому тут посилення, скажімо, складу Кабміну, очевидно, буде не лишнім. Ну і важливо також спостерігати за тим, які, окрім там зміни конкретних прізвищ, будуть нові ініціативи і нові підходи до вирішення запитань, які стоять перед українською державою.
Пане Максиме, скажіть, будь ласка, завтра нас чекатимуть якісь сюрпризи? Наскільки вони будуть приємними? І наступне питання. Чи є зараз у нас в країні кадровий голод на фахівців, які можуть стати гідними представниками уряду?
Я розпочну, мабуть, з останнього питання. Як на мене, то, безперечно, через виїзд там за межі країни величезної кількості українців, причому дуже часто, як свідчать навіть уряди іноземних держав, українці, які виїжджають, знаходять швидко роботу, зважаючи на те, що рівень освіти відповідний, і можливість знайти роботу існує, і знання мови, подібні речі. Тобто це дуже часто люди із досвідом, і зі знаннями, які би точно нам знадобилися в Україні. Більше того, ми вже зараз задумуємося над тим, як нам повертати цих людей після закінчення війни в умовах, коли вже закінчаться активні бойові дії, тому що відбудова країни і розвиток потребують величезних зусиль з боку і суспільства, і українських державних посадовців. З іншого боку, як на мене, питання кадрів в Україні все ж таки більшою мірою вирішити можливо, зважаючи на те, що є і програми для повернення особливо молоді до України, і інші стимули, які могли би сприяти тому, аби люди йшли, в тому числі на державну службу. Сьогодні вона, безперечно, не є такою привабливою, зважаючи на ті виклики і зобов'язання, які люди на себе беруть. Я навіть не кажу про рівень там міністрів окремих, а просто про представників окремих там департаментів при міністерства чи різних державних інституцій. Але з іншого боку, як на мене, в такий складний період для держави час долучитися до відновлення країни, до того, аби подолати найскладнішу, мабуть, сторінку в нашій історії, ну, багато хто мають за честь. Тому сподіваюся, що і тут питання буде вирішено в позитивний, скажімо, спосіб, коли, ну, і вакантні посади політичні будуть зайняті, але й окрім цього люди, які займаються безпосередньою реалізацією цих ініціатив на практиці, вона також буде заповнена. Тому тут, знаєте, тут можна додавати і питання фінансової винагороди за цю роботу, яка в державному секторі точно не співмірна із приватним сектором. Але з іншого боку є питання доцільності зараз такої роботи на користь держави.
Пане Максиме, чи бачите ви доцільність у